На подвір'ї кафедрального Святопокровського собору сьогодні відбулося прощання з старшим лейтенантом Віталієм Шакіровим. Він загинув тридцять першого жовтня на Донеччині. Провести Віталія в останню дорогу прийшли родичі, близькі та друзі.
Це мій найкращий друг і співробітник, ми працювали разом. Мисливське, мисливством займалися разом. Я
Яким він був?
найкраща людина. Це найкраща людина, яких я знаю.
До лютого Віталій Шакіров займався підприємництвом, мав власну справу. З дружиною виховував двох синів п'яти та п'ятнадцяти років. Коли почалася велика війна, він вступив спершу до лав тероборони, а потім отримав повістку і опинився у З С У, був командиром взводу. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання поблизу села Павлівка Донецької області. Після відспівування у кафедральному Святопокровському соборі Віталія Шакірова поховали у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне.